Вітаю на сфері. Найскладніша зима в історії України. Як живе Рівне? Про це та не тільки сьогодні поговоримо з виконуючим обов'язки міського голови Рівного Віктором Шакирзяном. Пане Вікторе, вітаю.
Вітаю.
Дану зиму вже охрестили найскладнішою. Як Рівне проходить даний опалювальний сезон в умовах постійного відключення світла?
Так, дійсно є проблема, багато є викликів, але в свою чергу місто не зупиняється, працює і буває інколи в критичних ситуаціях, тому що ми розуміємо, що опалення має бути забезпечене. Наша задача – це зберегти енергосаму систему і саму теплову систему, тому що під час морозів, ви знаєте, може бути розмерзання, замерзання, тоді воно знищується і, відповідно, тоді потрібно буде ремонтувати і капітально робити. Так само з теплоенерго постійно на зв'язку, тобто є повністю складена склад подій, які маємо відчувати. Тобто, якщо буде, наприклад, критичне відключення, чи буде блекаут, ми маємо чітко розуміти, що у нас є розташовані генератори великої потужності, ми можемо включати, так само забезпечити. Головне, щоб сама мережа, знову ж таки, повторюю, не замерзла. Плюс до того ми використовуємо так само в місті програми, вже існують це з ОСББ управлінськими компаніями, які фактично можуть звертатися до міста, купляти генератори, і місто буде компенсовувати. Тобто 50% ця програма вже не існує, і багато ОСББ знову ж таки звертаються і купляють. Чому? Тому що якщо, наприклад, поставити багатоповерхівку, і коли йде водопостачання, можна поставити на той пункт, на ті насоси, тому що воно буде працювати, і таким чином це збереже саму мережу, і воно буде повністю постачатись туди. Вода.
Інколи доводиться читати коментарі, що влада на місцях може корегувати графіки відключень світла або жонглювати чергами. Чи правда це?
На жаль, бачите, ми не можемо це коригувати, тому що ворог веде обстріли і кожного разу міняється ситуація в країні, і люди теж мають до цього ставитися з розумінням, тому що ми не можемо впливати на деякі речі. І от фактично вже 2 доби поспіль так само у нас літають дрони, і ми розуміємо, що ворог не спить, він хоче так само вдарити критичну інфраструктуру, це є населення, тобто він нічого йому, знаєте, немає такої якоїсь... Він просто хоче бити, щоб населення було, знаєте, в такому критичному стані.
Як люди можуть в час відключення світла якось трошки покращити свою ситуацію? Які програми з енергоефективності існують для ОСББ зараз в місті?
Так, дійсно, ми так само вже продовжуємо підтримувати наше ОСББ, і ми багато разу інспектуємо ті ОСББ, які вже реалізовують ці програми, це «Енергодім», тобто ця підтримка вона існує. Ми кожного разу намагаємося розказувати нашим ОСББ, управлінським компаніям, яким чином може залучати, тому що є багато енергоефективних заходів, є фонди, які в свою чергу долучаться, хочуть до міст, які є активними, і ми так само максимально сприяємо. Тобто є вже великі досягнення, тому що саме краще досягнення – це для того споживача, який отримує платіжку фактично додому. І коли ти відчуваєш людей просто, що платіжка зменшиться на 50%, це вже знову ж таки ми правильно рухаємося. Я навпаки хочу, щоб ОСББ Приймали участь, приходили до нас, це вулиця Поштова 2, там є у нас офіс енергоефективності, ми будемо розказувати, пояснювати, ми завжди збираємо активних ОСББ, ті, які хочуть долучатись. І після того жителі самі розуміють, знаєте, вже працює сарафанне радіо, що це дуже потужно, це правильно, і місто рухається в правильному напрямку.
Розкажіть на прикладі, от пілотний проект на Євгена Коновальця. Що, власне, зроблено в цьому будинку?
Дійсно, ми взяли на себе такі навантаження, тобто ми зробили основні речі, забезпечили сонячні панелі, потім зробили акумулятор і поставили тепловий насос, який постійно може працювати незалежно. І ми розуміємо, що коли, наприклад, йде відключення електроенергії, акумулятор має можливість повністю споживати це на самі насоси, потім так само забезпечити ліфт, і є споживання жителів, які це є коридори там, і от ті засоби, які фактично допоможуть просто функціонувати будинку. І основне, щоб мережі не замерзли.
Чи плануєте масштабувати такий досвід і що треба зробити жителям інших будинків, якщо вони теж хочуть прийняти?
Так, є в нас на меті, тому що, знову ж таки, це залучення коштів європейських, тобто є фондові кошти, які ми хочемо залучати наші громади. І ОСББ пояснюємо, якщо, наприклад, участь буде співфінансування, це європейських коштів, потім коштів міста і коштів цих людей, які там проживають, це нам дасть можливість дуже багато питань вирішити. Тобто сьогодні стоїть задача зменшити навантаження на енергоносії, те, що нам вдається робити з тими жителями, які з заохоченням приймають участь, розуміють, що багато викликів пов'язаних з війною, але в свою чергу вони розуміють також, що прийде зима і запитає, чому ти не робив, наприклад, це літом і не запобіг багато речей.
Сонячні панелі також в місті встановлюють на світлофорах.
Так, є у нас більша частина світлофорів, є встановлені це акумулятори, тобто, яке вже, наприклад, не буде, наприклад, електроенергії, перехрестя може спокійно працювати в автономному режимі. Ми вибрали ті перехрестя, які вкрай важливі і критичні, плюс ми почали ставити сонячні панелі, які накопичують електроенергію і після знову ж таки стають автономними. І будемо продовжувати так само встановлювати ці і сонячні панелі, і акумулятори на тих перехрестях, які не встановили. Але вкрай важливі перехрестя ми забезпечили ще в 2023 році, і сьогодні ми продовжуємо так само підтримувати по цих заходах.
Розкажіть ще про енергоефективність бюджетних установ, шкіл, садочків, що там робиться?
Так, дійсно, ми залучаємо, от ми нещодавно приїжджав до нас посол Норвегії, от, і ми звітували повністю реалізацію нашого проєкту. Це дозволяє нам, знову ж таки, працювати по енергоефективності. Ці кошти залучені грантові, тобто ми говоримо про те, що ми надійні партнери, ми будемо працювати, і вони бачать, що місто Рівне рухається в правильному напрямку, вони були задоволені, тому що, знову ж таки, ми говоримо про платіжку, яка зменшує навантаження на <clears throat> міський бюджет, оскільки міський бюджет це забезпечує повністю утримання шкіл і садочків. І це говорить про те, що ми рухаємося в правильному напрямку. Знову ж таки, ми говоримо про енергоефективність і про залучення коштів. І знову основа – це екологія, це менше викидання СО2 в повітря.
В 57-му садочку так втілили оце один з проєктів.
Ми хотіли, в цьому році багато, але це ми реалізували, показали наступні речі. Ми поставили туди повністю забезпечення. Це тепловий насос, який забезпечує сам басейн, там, де діти можуть займатися, проводити реабілітацію. Поставили сонячні панелі, знову ж таки, які вони будуть працювати по енергоефективності. І знову ж таки ми говоримо про те, що там одна із таких важливих систем, яка працює і стабілізує, тобто саме теплопостачання в сам садочок. Тобто він може постачати так само і як з теплового насосу, так само і з загальної мережі. Але знову ж таки ми відновили басейн, який діти зможуть приходити, реабілітовуватися, і це знову ж таки ми говоримо про здоров'я дітей.
Ви дуже часто інспектуєте школи і садочки. Які проблеми найчастіше виявляєте?
Дійсно, є багато проблем, і ми намагаємося максимально їх швидко вирішити. Це є, знову ж таки, погані мережі. Тобто, якщо ми є скарги, наприклад, по наших закладах, що там погане теплопостачання, але в свою чергу маємо зробити так, щоб заклад був готовий. Чи це почистка самої системи теплопостачання, чи це додатково поставити насоси, чи це так само замінити повністю ті мережі, які вже вони фактично стали аварійними. Плюс це є інспектування, і це спільно разом з керівниками, з управлінням освіти ми напрацюємо декілька речей. Ми бачимо, які недоліки. Там є куча старого обладнання, яке принаймні треба терміново списати, тому що, знову ж таки, воно не затратне. Плюс ми долучаємося максимально і говоримо про те, що треба працювати надалі. Чому? Тому що місто знаходить на це можливості фінансувати, буде знаходити і подалі. Чому? Тому що там навчаються наші діти. Плюс держава забезпечує це харчування, так само співфінансування десь місто. Ми маємо дбати так само за наші харчоблоки. Я хочу на власні очі бачити, що можна вже зробити, що можна подати на якісь гранти в історії, і що можна так само завантажити в систему DREAM. Система DREAM – це ті проекти, які завантажені в систему DREAM. Якщо буде можливість нам виграти якийсь грант, чи буде, наприклад, співфінансування з держави, ми завжди можемо прийняти в тому участь. А наша задача – завантажити, зробити проект і чекати можливості, що ми його використали.
Що найважче виправити? Це є мережі, так як ви кажете, застарілі.
Дивіться, перше, це є мережі, тому що є багато речей такі, знаєте, ніби важливі, але люди щось не можуть взяти на себе відповідальність. Ми, в свою чергу, максимально показуємо, що ми відкриті до будь-якого діалогу. Я розумію, що воно велике навантаження на людей, тому що тривоги, тому що відбуваються обстріли, але в свою чергу ми не забувати за ті заклади, тому що, знову ж таки, певна частка бюджету фактично витрачається саме на освіту. Ми маємо розуміти, що ми маємо заощаджувати ці кошти і краще спрямовувати на ті речі, які вкрай важливі. Знову ж таки, першочергово це на сили оборони.
Рівненська громада систематично допомагає захисникам. Розкажіть більше. Старлінки, дрони, скільки вже передали? Ну, приблизно взагалі.
От, наприклад, якщо ми візьмемо в цілому 25 рік, ми хочемо намагатися кожного року збільшувати, і це нам вдається. Ми, наприклад, якщо взяти в цілому, то на самих закупівлю там дронів, старлінків, екофлоу там і комп'ютерів ми десь витратили більше там 220 мільйонів гривень. Плюс ми надаємо ще військовим частинам субвенції. Тобто ті речі, що ми не можемо закупити, тому що вони мають бути походження тільки цивільного.
Угу.
Ми тоді передаємо кошти військовим частинам, вони самостійно закупляють. Плюс ми не говоримо про ті генератори, наприклад, про ті те оснащення, які в нас є на наших комунальних підприємствах, знову ж таки, які нам надають донори, ми передаємо автоматично нашим військовим частинам. Тобто ми намагаємося бути завжди в пріоритеті. І в цьому році тільки, як то почався 26 рік, ми зразу оголосили тендери на закупівлю нового обладнання і знову будемо подальше передавати.
От оголосили тендер на закупівлю 12 квадроциклів. Для яких підрозділів і з якою саме метою?
Дійсно, є потреба в такій техніці. І, в свою чергу, коли приходили до нас листи саме від військових частин, щоб закупити квадроцикли, ми без вагань вирішили, знайшли марку, яка їм підходить, тому що він має бути, перш за все, потужний, тому що він може собі вести там і так само і БК, може вести там і пораненого чоловіка, і там виконувати будь-які ті задачі. І в свою чергу ми почали оголосили тендер, знову ж таки, і зараз придбаємо, будемо вже вирішувати, комісія буде, кому будемо передавати на ті чи інші військові частини.
Місто також оголосило зараз, якщо відійти вже від захисників до іншої теми, тендер на концепцію парку «Єврейка». Особисто ваше бачення, яким він має бути?
Ну, насправді, дуже приємно, що, знаєте, громада долучається, і це буде, знову ж таки, всеукраїнський конкурс. Ми хочемо зробити так, щоб залучити сюди грантові кошти, нам це вдається зробити. І по інших так само парках. Єврейка є так само номер один. Ми в 25-му році вже виділили повністю ділянку, затвердили її, тобто вона вже належить тресту зеленого господарства. Це говорить про те, що вже ту ділянку ніхто не зможе там вправо-вліво рухатись, вона вже є.
Угу.
Плюс до того всього, що йде загальна концепція, йде опитування, і ми хочемо напрацювати ту модель, яка буде приносити користь для всієї громади, щоб бачили і туристи, бачили і громада, що ці кошти, вони фактично будуть спрямовані європейські. Ми маємо використовувати ці можливості, і цей даний проєкт дасть можливість, знову ж таки, використання цих коштів європейських.
Є якийсь окремий бюджетний фонд?
Дивіться, є європейські кошти, які фактично, якщо ми проходимо це все прозоро, правильно долучаємо всіх, ну, там, громадськість, долучаємо всі, кожну людину, яка там має, може щось внести. Плюс у нас відбувається всеукраїнський конкурс на найкращу роботу. Ми будемо бачити, буде засідати експертна група, яка буде вказати, от є практичність, є реалізація. Тобто ми хочемо парк зробити, щоб він був перш за все практичним, після того здати його в експлуатацію і мати можливість його правильно обслуговувати, тому що це ж теж буде витрачати гроші. Знову ж таки, ми говоримо за безбар'єрність, тому що він має бути перш за все безбар'єрним, тобто наша задача номер один, тому що у нас є стратегія безбар'єрності, і ми втілюємо це в нашій громаді.
До речі, тема безбар'єрності. На якому етапі реалізація цього проєкту в місті?
Дійсно, ми, як то кажуть, є пілотами в Україні. Це не є таємниця, тому що ми першими почали залучати сюди кошти і наших фондів різних, і це дає можливість нам так само бути в пріоритеті, адже це є кошти залучені і міністерства, є і грантові кошти, ми хочемо реалізовувати і другу чергу. Ми зараз прозвітуємося повністю по реалізації першої черги, і є надія, 26 рік теж от попасти саме от в пілот, знову ж таки, по другій, по реалізація другої черги нашого маршруту безбар'єрності.
А що вже зроблено по місту? Дуже багато пішохідних переходів, так?
Так, це не тільки пішохідні переходи, ми залучаємо повністю бізнес свідомий, тобто вони ставлять теж себе підйомники, які мають бути правильне використання, тобто згідно норм ДБН, тому що пандус пандусом, це тільки одна назва може бути, але в свою чергу є інспектування, ми можемо робити дві речі – реалізація і практичність. Тому завжди ми долучаємо наших ветеранів, долучаємо наших раду безбар'єрності, яка повністю інспектує той чи інший маршрут, і є, якщо є недоліки, ми зразу їх повністю виправляємо. І це говорить про те, що ми європейське місто, ми готові до будь-яких викликів, ми готові, наприклад, до того, що, от, на жаль, є ситуація в країні, це наші ветерани, є люди з поважного віку, є діти, мами. І все говорить про те, що ми готові до реалізації таких надважливих проєктів, і місто теж максимально хоче сприяти цьому.
А от в цьому місті є якийсь певний маршрут, який будуть робити по безбар'єрності, можливо, від якихось закладів, що передбачено саме на цей рік?
Ну, дивіться, ми завжди акценти ставили для того, щоб <clears throat> сам маршрут прокладався серед соціальних закладів. Це лікарні, школи, наприклад, аптеки, магазини, будь-що те, що ми можемо використовувати з вами в побуті. Плюс низькополий громадський транспорт. Ми на цьому теж акцентуємо, тому що якщо проходить по маршруту безбар'єрності той чи інший напрямок, там має рухатися громадський транспорт, обов'язково має бути низькополим. Ми бачили, що місто Рівне теж в цьому напрямку працює і нам все вдається. І знову ж таки, долучення бізнесу теж має бути правильно. Чому? Тому що ми бізнес збираємо, підписуємо меморандуми, вони з заохоченням рухаються. Це Нова пошта, це Аврора, це ті компанії, які в свою чергу відповідальні. І також малий і середній бізнес теж долучається. Тому ми готові максимально реалізовувати і наше місто ставати безбар'єрним.
Які рішення у тиловому місті ви сьогодні вважаєте найважчими, але дуже потрібними для втілення?
Ну, перш за все, це допомога Збройних сил з України, це перш за все, потім залучення європейських коштів, тобто це те, що нам дається так само по і тяжких проєктах, тобто місто має так само жити, наповнюється має бюджет, бізнес має працювати, забезпечувати, ну, звичайними послугами, тобто заклади охорони здоров'я, освіта, громадський транспорт для того, щоб місто повністю жило. І наша задача – це максимально допомагати Збройним силам, звітувати, знову ж таки, нашим платникам податків і, в свою чергу, це все не зупинятись, тому що війна не закінчиться і багато викликів буде і надалі. І плюс ветеранська політика, яка дає можливість нам також з ветеранами спілкуватись, допомагати в реабілітації. Місто Рівне в цьому напрямку теж правильно працює, допомагає. І розвивати наші заклади охорони здоров'я, тому що це теж виклики будуть після війни, тому що має багато пройти реабілітації, і ми маємо розуміти, що це теж наш обов'язок зробити вже сьогодні. І плюс, знову ж таки, повторюю, залучення європейських коштів. Максимально маємо стукати всі двері, приймати участь в будь-яких програмах, чи це соціальних, чи будь-яких, і реалізовувати нашими містами-партнерами.
Що для вас бути міським головою в тиловому місті, але у воюючій країні?
Ну, насправді, допомагати містам, які більше цього потребують, тому що навіть можу наголосити, що наша бригада там по відновленню теплопостачання поїхала в Київ, фактично вже другу неділю він перебуває там в відрядженнях для того, щоб зробити, допомогти Києву. Є позитивні речі, тому що хвалять нас і кажуть, що ми молодці в тому випадку, що ми відправили, не побоялися і обстріли. І повірте мені, ці люди, вони заслуговують саме найкраще, тому що залишити тут, поїхати туди, і є велика динаміка, що багато будинків вже відновлено. Знаєте, це говорить про те, що ми маємо бути в важкі часи, допомагати і нашим містам, і іншим, тому що там теж є люди. Плюс нас внутрішньо переміщені люди, які змушені були залишитися, особливо зараз, такі важкі часи, там, під час великих мінусових температур, приїжджають сюди, так само допомагати їм заїжджати, ну, опрацьовувати їх, тому що департамент соцзахисту максимально працює, щоб допомогти кожному жителю громади, яка це потребує.
Які пріоритетні завдання ставите перед собою на 2026 рік?
Ну, перш за все, це нам треба пройти опалювальний сезон і знову ж таки готуватись до наступного опалювального сезону. Плюс те, що знову ж таки рівень наших послуг піднімати, це забезпечити, покращити умови наших шкільних дошкільних закладів, плюс реалізовувати ті проекти по нашому закладам охорони здоров'я. Знову ж таки, ми вдалося нам реалізувати і сонячні панелі по нашим закладам охорони здоров'я. Це дає нам можливість заощадити багато коштів, ми вже потім пізніше прозвітуємо знову ж громаді, скільки нам вдалося зекономити. Тобто кожна зекономлена кіловата – це фактично кожна гривня, яка допомагає там розвивати далі і надавати місту краще, знаєте, можливості. Знову ж таки, і ветеранам, сім'ям загиблим, і це, ну, це непросто. Але маємо розуміти, що це є наш обов'язок, і маємо рухатися.
Нехай все вдасться в реалізації. Дякую вам, що завітали.
Дякую.
А нашим глядачам та слухачам дякую за увагу. Залишайтеся на сфері, бо з нами цікавіше.